Близько ста знахідок знайшли сапери під час розмінування території на Харківщині. Серед знайдених артефактів речі, датовані п'ятим сторіччям до нашої ери. Серед них предмети салтівської культури, що поширювалась у восьмому столітті. І не тільки. Всі старовинні знахідки зберігатимуться у музеї імені Яворницького через те, що археологічні розкопки найближчі десятки років не проводитимуться, повідомляють у музеї. За словами археологів, один рік військових дій дорівнює десятьом рокам розмінувань. Тож подібні артефакти, виявлені у воєнний час, вкрай цінні.
Є речі більш пізні, наприклад, сімнадцятого століття. Для того регіону це також класика, це так зване друге заселення Слобожанщини вихідцями із Подніпров'я, козацьким станом. Так? І там переважно є списи, і є речі, які можна відносити до кола слов'янських старожитностей, скорше за все, це також дев'яте, одинадцяте, можливо, століття. О, це дерев'яні цвяшки, це фрагменти ножів.